Останній обмін полоненими між Росією та Україною відбувся сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року. Тоді додому повернулися двадцять двоє українських військових. Відтоді цей процес ніби призупинено, хоча раніше обміни відбувалися практично щомісяця. Багато сімей українських військових чекають на своїх рідних із російського полону вже понад півтора року.
Він боєць полку «Азов», обороняв місто Маріуполь з двадцять четвертого лютого по шістнадцяте травня минулого року, вийшов за наказом з Азовсталі в полон. Тобто він виходив разом з усіма за наказом вищого військового керівництва України, досі перебуває в полоні вже півтора року. Мого чоловіка звати Сергій. Він отримав поранення під час боїв в Маріуполі в квітні минулого року. І так само отримав поранення вже друге під час теракту в Оленівці. Наразі все, що мені відомо про чоловіка, те, що він перебуває в полоні з пораненнями.
Марія не знає, де зараз перебуває її чоловік Сергій. Після поранення, отриманого під час російського теракту в колонії в Оленівці двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року, він перебував місяць у лікарні в Донецьку. А наприкінці вересня двадцять другого року Сергія разом із іншими полоненими азовцями відправили до Росії. Куди конкретно, невідомо. Сім'ї українських військових, які перебувають у російському полоні, стикаються з відсутністю доступу до інформації про своїх рідних.
Частіше це російські джерела, російські новини, тому що вони публікують там періодично фото, відео військовополонених, і можна хоча б побачити свою рідну людину, дізнатися, що він е, живий, що він в полоні, ну, тобто, що його хоча б показують.
Росія всіляко перешкоджає тому, щоб родичі зв'язувалися з тими, хто перебуває в полоні.
За нормами Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, військовополонений має право раз на місяць, якщо не помиляюся, писати і отримувати листи. Цього, наскільки знаю, не відбувається в повній мірі. Я своєму чоловіку написала два листи станом на зараз. Відповіді не було жодної. Чи отримав він ці листи, я теж не знаю. Тому що раніше звільнені з полону захисники, переважно азовці, говорили про те, що вони просто не отримували ніяких листів від близьких.
Марія не розуміє, для чого Росія так довго утримує українських військових у полоні і затягує процес обміну.
Захисники Маріуполя вже півтора роки в полоні. Який сенс утримувати Росію цих людей, якщо вони вже, в принципі, ну, я думаю, скоріше за все, вже всю інформацію від них отримали.
Україна неодноразово заявляла, що веде переговори про обмін всіх на всіх. Але в Росії проти цієї формули. Скільки українських військових перебуває в російському полоні, невідомо. Так само невідомо і скільки російських солдатів утримують у колоніях в Україні. Але на відміну від Києва, Москва не дає незалежним спостерігачам доступ до місць утримання. Востаннє обмін полоненими за участю бійців Азова провели шостого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді додому повернулися сорок п'ять захисників. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії з полону повернулися дві тисячі чотириста двадцять українських військових. За словами правозахисників, Росія насамперед не зацікавлена у поверненні своїх полонених солдатів. Через це і гальмується процес.
На мой взгляд, Российская Федерация крайне не заинтересована в том, чтобы возвращать своих военных на родину. Возможно, это продиктовано тем, что они являются свидетелями преступлений путинского режима против Украины. Судьба их военных, которые сейчас находятся в Украине, она их беспокоит только с точки зрения того, что они потеряли какие-то боевые единицы и количество солдат, которые вели оккупационные действия здесь.
Тема військових, які перебувають у російському полоні, це дуже чутливе питання для українських громадян. І затягуючи обмін, Росія може мати на меті психологічний тиск на сім'ї та суспільство загалом. Існує безліч свідчень про те, що українських захисників утримують у полоні у важких умовах і піддають тортурам. Тому якнайшвидше їхнє повернення додому – це мета номер один для родичів.
Российская Федерация, видя, что у Украины есть интерес, э, не просто интерес, а такое активное желание как можно скорее вернуть в Украину э, военнопленных, то они поднимают переговорные ставки, таким образом пытаются, возможно, выторговать какие-то для себя бонусы и преференции.
Может быть, сейчас, вот, ну, как одно из предположений, вот как раз приостановление обменов — это еще один способ давления на Украину, на украинское общество. Потому что у нас как раз к этой теме гораздо больше внимания.
За словами політичних аналітиків, обмін полоненими – це одна з найуспішніших переговорних тем між Україною і Росією з початку повномасштабного вторгнення.
В условиях нынешней большой войны, как это ни странно, но этот обмен работал как часовой механизм, регулярно. Каждый месяц, иногда даже несколько раз в месяц происходили обмены.
Чому зараз процес обміну полоненими не активний, ніхто відповісти не може. Хіба що крім українських спецслужб, які курують це питання. Але аналітики можуть міркувати про те, як Росія може маніпулювати і використовувати ці обставини.
Возможно, это связано с тем, что сейчас Россия стремится перехватить стратегическую инициативу на поле боя и ужесточает свое давление на Украину. Причем не только военное давление, попытки дестабилизации ситуации внутри Украины, Демонстрации более жесткой позиции в целом в международных отношениях.
Родичі українських полонених і небайдужі громадяни об'єднуються в громадські організації, як, наприклад, Спільнота родин Оленівки чи Асоціація родин захисників Азовсталі. Вони кажуть, зі свого боку працюють над прискоренням процесу обміну. Родини українських військових хочуть, щоб суспільство не забувало про тих, хто перебуває в російському полоні, і для цього використовують всі можливі майданчики.
На жаль, ні на державному рівні, ні на міжнародному рівні ця тема не піднімається настільки, наскільки це потрібно робити. Звичайно, зараз на державному рівні вже все-таки більше ось ця тема стала знову актуальною. Міжнародна спільнота, на жаль, вони навіть і не знають про теракт в Оленівці. Тому потрібно використовувати будь-які можливості для того, щоб поїхати туди, розповісти.